Тачскрін, підтримка стилусів, імейл, магазин застосунків – це все звичайна справа для сучасних смартфонів. А тепер давайте перенесемось на тридцять років назад, дев'яносто четвертий, і спробуємо уявити, яким це дивом техніки було на ті часи. ай бі ем Simon вважається першим справжнім смартфоном. Хоч саме поняття смартфон, яке тоді ще писалося окремими словами, почали вживати тільки через рік. До речі, одним словом смартфон став лише у дев'яносто сьомому, коли Ericsson використала цей термін для опису нового концепту джі ес вісімдесят вісім. Тож сьогодні я пропоную згадати смартфони, які були попереду свого часу. Це далеко не завжди пристрої, які стали культовими чи продавались десятками мільйонами штук. А певного роду першовідкривачі, які не боялися експериментувати з форм-факторами і інноваціями. Тож з вами Володька, сервіс смартшопінгу hotline ua, і ми починаємо. ай бі ем Simon, про який я згадав на початку, дозволяв дзвонити, відправляти та отримувати факс та імейл, працювати з календарем, нотатником, робити рукописні помітки та мав загалом вельми вражаючий набір функцій. Він був обладнаний монохромним ел сі ді-дисплеєм, мав графічний інтерфейс та працював лише годину від акумулятора. І було продано приблизно п'ятдесят тисяч Саймонів, хоч сама ай бі ем його позиціонувала як перший персональний цифровий помічник, тобто пі ді ей з можливістю дзвінків. Я вважаю цілком справедливо назвати його першим смартфоном. Персональні цифрові помічники не отримали настільки широкого визнання, і вони були більш бізнес-орієнтованими пристроями, а не лайфстайл-гаджетами, адже мобільний інтернет був не настільки швидким та зручним, та й технології ще були не настільки розвинуті. Тож дев'яності та перша половина нульових – це ера класичних кнопкових смартфонів, яка була по-своєму чудова. Саме тому другим смартфоном, який пропоную згадати, є пристрій вже із дві тисячі шостого, і це ел джі Prada. Так, можливо, трохи неочікувано побачити тут девайс від ел джі, але Prada став першим смартфоном з ємнісним сенсорним дисплеєм. Це був якраз перехідний період. На ринку вже були пристрої з тачскрінами, але ними можна було нормально користуватися тільки зі стилусами. Prada, безперечно, мав дуже стильний вигляд. Ну і як інакше, адже девайс розробляли в колаборації з італійським модним брендом. Однак, напевно, ел джі вибрала не найвдаліший час для його презентації. Prada анонсували в грудні дві тисячі шостого, а вже в дві тисячі сьомому на сцену вийшов Стів Джобс і сказав: стілуси нам не треба, адже найкращий стілус – це наш палець, і в нас їх десять. Тим не менш, за перші вісімнадцять місяців було продано один мільйон смартфонів, а окрім того, Prada зібрав купу відзнак за свій дизайн. Йдемо далі, і на черзі у нас ейч ті сі ейч ді два. Ми вже згадували його детально в одному із попередніх відео на каналі, але він дійсно настільки культовий, що легко вписується в багато різних топів. Він пропонував величезний, як на дві тисячі дев'ятий рік, дисплей на чотири і три дюйма і міг запускати просто шалену кількість різноманітних операційних систем. Окрім Windows Mobile, на якій він працював з коробки, на ейч ді два запускали купу версій Android, Fire о ес, MeeGo, Ubuntu та інші прошивки. Тому можемо його вважати першим смартфоном, який так сильно забустив спільноту модерів. Далі пропоную згадати перші зігнуті смартфони.
І тут буде одразу дві моделі, які вийшли восени дві тисячі тринадцятого. Це Samsung Galaxy Round та ел джі G Flex. Корейці вирішили проекспериментувати з форм-фактором смартфонів, які вже підхопили тренд на збільшення діагоналі дисплеїв. І для того, щоб нам було зручніше користуватися девайсом з великим екраном, вони вирішили трохи зігнути смартфон. Втім, кожен по-своєму. Samsung зігнула Galaxy Round вздовж його вертикальної центральної осі. Таким чином, смартфон більш природньо лягав в долоні, і вам було зручніше діставати великим пальцем до протилежної частини екрана. А ел джі навпаки зігнула G-Flex по горизонтальній лінії. Він ніби повторював форму класичної телефонної трубки. Напевно, саме таким чином мало бути трохи легше тягнутися однією рукою до верхньої грані. Обидві моделі так і залишились швидше просто демонстрацією технологій дисплеїв, аніж реальними гравцями на ринку. Samsung потім почала закругляти грані дисплеїв, а ел джі ще випустила G-Flex два, але на тому ця лінійка й завершилась. Втім, треба віддати належне компаніям, адже саме завдяки подібним експериментам в результаті ми маємо з вами новий сегмент складаних смартфонів. В каталозі hotline ua навіть є відповідний фільтр, щоб ви могли швидше знайти Galaxy Flip шість чи Pixel дев'ять Pro Fold. Хоч, як на мене, якщо ви хочете тільки спробувати, чи підійде вам такий форм-фактор, можете почати з чогось доступнішого, наприклад, Motorola Razr п'ятдесят. Коштує він наразі двадцять чотири тисячі гривень і має досить непогане залізо. Тут процесор Dimensity сім тисяч триста ікс, вісім двісті п'ятдесят шість гігабайт пам'яті, дві камери на п'ятдесят і тринадцять мегапікселів і акумулятор на чотири тисячі двісті міліампер. І це досить приємний, стильний розкладений смартфон. У нього є і ультраверсія, але вона буде на десять тисяч дорожче. Там встановлений потужніший процесор, другий модуль камери теж п'ятдесят мегапікселів і зовнішній дисплей буде більшим. Але загалом experience ви отримуєте той самий. З форм-фактором по типу Galaxy Fold трохи складніше, бо конкурентів поменше та й ціни на них високі. Тому можна придивитися до минулорічного Fold п'ять, який коштує під п'ятдесят тисяч. І до речі, чи пам'ятаєте ви взагалі, яка модель стала першим складаним смартфоном? І ні, це не Galaxy Fold і не Motorola Razr, це китайський Royal Flex Pay, представлений у дві тисячі вісімнадцятому році. І це досить дивний форм-фактор, адже смартфон згинався чомусь екраном назовні, але все ж таки вписав себе в історію як першим. Фактично, це була просто демонстрація того, що компанія досягла за свої п'ять років. Взагалі ж концептами люблять хвалитися багато брендів. У дві тисячі дев'ятнадцятому Meizu показала перший смартфон без роз'ємів та фізичних кнопок Meizu Zero. В ньому навіть не було лотка для сім-карти. Це колись було дуже дивно, але зараз це тренд Apple. Але далі концепта він не пішов. Xiaomi тоді ж показала Mi Mix Alpha. Це смартфон, у якого дисплей огортав практично увесь корпус. Насправді не дуже зрозуміло навіщо, але виглядало ефектно. А ще були спроби випустити мега захищений смартфон. Наприклад, Turing Phone був одним з перших таких моделей ще у дві тисячі п'ятнадцятому році. Там вам і використання рідкого металу, і наскрізне шифрування, і навіть відсутність ю ес бі-порта. Однак теж не судилось, адже його розробник вже за кілька років збанкрутував. А ви пишіть в коментарях, які концепти ще варто згадати, і можливо назбираємо щось ще на другу частину цього випуску. А з вами був Володька, сервіс смартшопінгу hotline ua, і до зустрічі в нових відео.